Hmm?
Huh?
<laughs> Woohoo! Yay!
А ось тут визначимо літеру з-поміж запропонованих. Слухайте уважно і визначайте, яка тут літера. А, М, О, У, Т, С, С. Яка тут літера? Визначила? Показую. Дивіться. Та-дам! Фокус-фокус. <laughs> Літера Т. Молодці. А тут визначимо колір. Точніше, їх тут два із запропонованих. Отож, який набір тут є? Зелений і блакитний, білий і червоний, жовтий і синій, помаранчевий і фіолетовий, білий і жовтий, блакитний і червоний. Показую? Показую, показую. <laughs> Та-дам, абракадабра. Ось вам і відповідь. Дякую за вашу практику. А ось тут визначимо цифру. Їх там аж три. Тому пропоную різні варіанти, які ви відчуваєте. сто сімдесят, сто шістдесят п'ять, сто тридцять три, сто двадцять чотири, сто п'ятдесят шість. Визначайте.
Показую. Правда, покажись. <laughs> Ось і відповідь. Браво всім, хто приймає участь і тренує всі свої різні варіанти роботи і визначення. Дякую. На цьому чудовому пенячку лежать два маленьких предмета. Пропоную вам різні предмети, а ви визначаєте, що ж там таке. Готові? Отож, коричневий листочок, білий камінчик, коричневий жолудь, білий шматочок березової кори, коричнева шишка, сірий камінчик, коричневий грибочок, зелена папороть. Шматочок, звісно. Визначайте. Ну що, показую, що там? Готові? Навизначали? Навідчували? Шукаєте активно, правда? От як моя собака. <laughs> Показую. Відкриваємо. Та-дам! Один, два, три. Відповідь. Жолуді шишка. Жолудь, до речі, проростає. От ми його зараз сюди і посадимо. Ось так. Дякую. І останнє, що ховається за моєю головою. Зелена ялинка. Великий камінь. Закинута будівля. Обирайте. Відповідь он вона. Закинута будівля. Дякую.